Оп. Привіт, глядач один. Хто там приєднався на ефір? Два глядача, я вас не бачу. Хто там? Всім привіт, хто там дивиться мене. Так. Як там мене чути? Не пропадає зв'язок? Не пропадає? Бо я перший раз. Добрий вечір. А, воно знизу пишеться ось. Бачу, бачу. Перший раз просто. Да, людей прям не дуже багато. Добре видно? Так, зрозумів. Це добре, що інтернет не пропадає. Що там, які вам відео знімати, які вас відео цікавлять? одинадцять людей на ефірі. Всім привіт. Я запустив YouTube. Просто запустив. Гарні у вас дітки, в мене теж багато маленьких племінничків. Дуже дякую. Дуже дякую. Чути? Холодильник тарабанить тут. Не знаю, шумить він чи не шумить. Так, привіт, хто там приєднується.
Оцей стукіт, чуєте, це витяжка стукає. Оце воно стукає і стукає. Як його зробити? Хтось може знає. Добрий вечір. Щоб воно так не стукало, оце. Вам чути, так? Оце. Губ-губ-губ-губ. Чули? Губ-губ-губ. Це витяжка стукає. Я знімаю відео. Хто ще не підписався, можете підписатися на мій YouTube, коментувати відео. Було б добре, щоб ви коментували відео, яке я знімаю, задавали б свої питання, що вас цікавить. Можете писати, які відео ви хочете бачити, щоб я знімав. А так, що я ще є в Тіктоці, я там з двадцять першого, з двадцять першого року знімав. Знімаю. Ну, рік, більше року я вже там не знімав, а то знову почав знімати. Ну, я думаю, краще тут щось на Ютубі знімати, чим на тому Тіктоці, бо там дуже багато людей, які погані коментарі пишуть. Особливо, коли я повернувся додому з війни, мені писали, ну і зараз пишуть. Типу, позор нації, ухилянт. Який я позор нації, який я ухилянт, що таке писати мені? Да. А на вашу думку, хто мене дивиться зараз? Я позор нації? Напишіть. Привіт, механік чотири один дванадцять. Хто дивиться мене вперше, мене звати Сергій, я звільнився з З С У офіційно, я вдома. Я повернувся живим. Так, хейтерів багато. Багато. Я думаю, по два відео в день знімати в YouTube нормально буде. Скільки його треба знімати, хто знає. Можете написати. Як там його? Як у вас погодка? У нас сніг. Мороз маленький вже. Не такий, як раніше був. Я був знімав відео, там двадцять шість було. Дякую за службу. Я не служу вже, я вдома. Я ж про це відео знімав і говорив, і у опис каналу. Читайте опис каналу, що якщо хочете щось дізнатися. Ну, я там прям все не таке не написав би в описі каналу. Ну, тут там можете почитати. І там, де я в льосі, то я в льосі в себе. Я ж писав.
Думали, що я десь там в окопі. А, і, і ці ен ве, Радіо ен ве, якось так. Там в них в інстаграмі сторінка, і взяли моє відео, виставили в себе, підписали його, військовий зе ес у, показав там жахливі умови і питає, чи вам не холодно. А там, звідки пишуть люди, звідки ви взяли, що він, ну, він вже вдома демобілізувався, там, типу. І я їм пишу, що ви таке виставили, видаліть відео зі мною. Ну там набрало сімсот з чимось тисяч переглядів. Кажу, нормально так на монетизації заробите. Я вам дозволу не давав свого, щоб ви відео викладали в себе. А вони виставили і взяли. Я же їм писав, купіть мені куртку, буду ходити, якщо комусь не подобається, що я вдома у військовій куртці ходжу. Так, привіт всім, хто приєднується. Привіт. Так, секундочку, може щось нажму. Що тут, як його правильно? Так, тут не нажимається. Зелений екран. Спалах. Щось тут незрозуміло. Я перший раз тут трансляцію цю веду. У мене родич теж звільнився з зе ес у, по стану здоров'я. Дякувати Богу, що повертаються додому живими наші рідні. Хай він не знімає відео в Тіктоці особливо, там таке понаписували б йому. Так, дякувати Богу, що повернувся так. Ну, а теж Бог зберіг на війні. Теж. еф пі ві літало над нами. Певно, що не бачило. Ну як, там над, над головами, прямо там під деревом, під деревом стояли автомобіль наш. То поприлетів в одну сторону, потім вернувся назад. Певно, нікого не бачив. І в школу, яка і так розбита вже була. Вже від неї нічого не лишилось і в неї. Добре, що там якісь пілоти були трошки з очима, певно, в них проблеми були. Що не побачила нас. Так. Та щось у вас мало в цьому ефірі, нічого ніхто не пише. Як воно? Ви можете писати зразу, чи там якісь у вас обмеження є на, на повідомлення? Я там знаю, якось в інших можна писати раз там в п'ять хвилин. Чи як там? Ви можете писати кілька повідомлень за раз? Напишіть. Бо щось геть ніхто нічого не пише. Я не розбираюся в цьому Ютубі. Як я правильно. Так, тут не зрозуміло. А.
Ні, не знаю, що нажати. А, ще було, що каб падав поряд і не розірвався. Таке було. Ну, обстріли, то, то вже звикаєш до того. Ну, ці F P V літають, тут до цього не звикнеш аж ніяк, ці звуки, особливо їх. Цей, цей такий звук пронизливий. Стукаємо по екрану, тут можна лайки надсилати там по пальцем так по екранчику, хоп-хоп. Стукаєте, стукаєте, попробуйте. У мене пише, що сім вподобайок. Треба перевірити, як воно працює. Чи взагалі є якийсь двосторонній зв'язок між нами. Я не знаю, як ви мене чи чуєте, чи бачите. Чи може люди зайшли і вийшли. Написали: "Привіт, скільки тобі років?" Мені тридцять років, хто ще не знає. Я був на відео казав. Бережіть себе, велика вдячність за те, що слышали. Та. Та. Я яким себе особливим не відчуваю, ну, такий, як і всі.
Скільки вашим діткам? Та старші вже в школу ходять, а менший ще не ходить в школу. Оце стукає. Це витяжка стукає, оцей клапан зворотній. Що його робить? Що найважче в службі було? М, То, що, ну, та весь час думаєш, ну, здається, ніби звик, да, а тут воно все міняється так. І не знаєш, де завтра будеш. Хто там розпорядиться тобою, твоєю долею, хто там розпорядиться, куди тебе пошлють, куди тебе переведуть, не, не, не- невідомо. І оце воно. Може, як по слухам. Ну, оце було саме важче. А до цих прильотів, цих вибухів вже якось звик- звикається помаленьку вже, коли вже і не звертаєш уваги на це. Ну, а ту роботу, яку робив, то медиком був. Я б не сказав, що то важко так було для мене. Морально теж не було важко. Фізично теж важко не було. Якось так. Так, ну добренько, ще кілька хвилин проведу та й буду ефір закінчувати. Так що можете щось написати, якщо щось ще не знаєте. Ну, те, що цікавить вас, можете написати. Привіт, чим зараз займаюся? Та вирішив в перший раз ефір запустити в Ютубі. Перший раз. Я то раніше е, в Тіктоці знімав з двадцять першого року. Тут у мене зараз двісті п'ятдесят дев'ять тисяч підписників. Так само підписаний, як і в Ютубі, так і в Тіктоці дядько Сергій. Ну, більше року я не знімав туди на нього щось. І, і велику частину відео я проховав. Дуже велику частину.
Було в мене багато відео з війни, фотографій. У мене був телефон броньований. Я тоді думаю, відео зніму, тема відео буде цікава. Бо у мене телефон броньований, він в мене впав. Він у мене падав до того, а це впав з висоти пів метра і більш не включився. І більш не включався. І там все в мене, все, що там зняв, так там все саме цікаве там і осталося. А потім в мене появив, ну, я потім взяв оцей самий звичайний Xiaomi Note дванадцять, то він в мене потім був. Навіть чохол оце в мене не був на бронежилеті ось. Бачите. Я там мало знімав. Ну, ці відео, що закидав в Ютубі, то це я на нього знімав. То там небагато їх. Так, Оля, Мурат. Так. То сподіваємося, скоро закінчиться війна. Вона ніяк не може закінчитися. Кожен рік, та й кожен місяць якісь прогнози дають, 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 дають. Ніяк воно не закінчиться. Тоді добренько, буду закінчувати ефір. Можливо, ще колись проведу. Але, напевно, буду щось робити, бо так сидіти просто. Певно, люди заходять і виходять зразу. Буде щось непонятне воно. Мій родич, сестри чоловік був добровольцем, добровольцем, теж багато пройшов, але казав, що найважче, коли рідних не чуєш, були проблеми зі зв'язком. Так, розумію. Так. А, до речі, там відео таке, я воно набрало багато, там, де за палець, я казав, пам'ятаєте? Там у мене немає пальця, у нього немає три пальця. Давайте підбадьоримо тих, у кого немає інтелекту. І він грає на гітарі. Ту-ту-ту-ту-ту. Там писали, що це штучний інтелект. Як воно? То відео було знято в взагалі-то п'ять років тому назад. п'ять років пройшло. То був дві тисячі двадцять перший рік.
Тоді ще навіть не було натяків на ці всякі штучні інтелекти, ці відео штучні. Здорово, двохсотий. Трошки пізно написав, треба було раніше, було б актуальніше. Ну, бач, я тобі добра побажаю, щоб ти прожив довго і щасливо у цьому житті. Довго і щасливо, щоб ти прожив. Оце нас з тобою і відрізняє. Це нас з тобою і відрізняє. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Максим Юхимчук. Бережіть себе, то я вдома вже. Я повернувся додому. Це я запустив ефір, бо я знаю, до мене люди підписалися і може хтось хоче побачити мене на, ну, в ефірі. Може хтось думає, що я, що це не я, а якісь там штучні інтелекти відео мені створюють, там, чи ще щось, то можете на мене подивитися. Що це я, дійсно, дядько Сергій. Привіт, Київ, як там у вас? Тепліше вже? Ну, тепло зробило вам? Дякую щиро за ефір. Та було б за що. Так вийшов. Побачили на мене в ефірі, може хтось щось пише. Вітання з міста Рівне. Вітаю вас, місто Рівне. Да, Житомирщина, ну, я ж теж туди трохи. Ну, сніг вже під ранок лежав, і, а мороз, ну, мороз менший був вже. Під вечір геть менше стало мороза цього. На завтра знов сніг передають. І на післязавтра сніг. А з понеділка вже знов щось там до двадцяти передають. Там щось, ну там сімнадцять, дев'ятнадцять, щось таке передають. Я думав, це вже останні морози, а воно, виявляється, будуть ще морози. А вони не відступають.
Ходив, дивився в садок на дерева свої, персики померзли, абрикоси, здається, не померзли. А персики так знатно пообмерзали. Ну нічого, я їх все одно буду обрізати. Прям так геть. Потім з ним відео покажу, що з них лишиться. То вони однорічні, я їх садив минулому цієї весни. двадцять п'ятий рік. Ну, добренько тоді, всім гарного вечора. Добраніч. Да, зима себе показала. Все, бувайте. Дивіться відео і як бачите відео, коментуйте. Там лайк, там отаке. Ну добре, попишу. Почитаю, що там щось написали. Скільки ТЕЦ збудувала вільна від різниці народів Радянського Союзу, де комунізація й хотіли. Що ти мені пишеш? Напиши це політикам. Спілкуйся з ними про це. Ти не по адресу пишеш. Все, добренько. До побачення всім. Так. А як його виключати, цей ефір? Хм. А, X, так? Поняв. Все, бувайте. Не виходить, нічого зараз вийде.